Ми напекли горішків, а рецепт я вам оставлю під відео. Отакі у нас вийшли половинки, і зараз будемо робити крем для начинки горішків. Ми взяли пів літри згущеного молока, 150 грам масла. Збиваємо все міксером. І начиняємо. І всередину кладемо кусочок горіха. Так, і другу половинку теж начиняємо. І потім їх зліплюємо. Отакі в нас горішки вийшли. І продовжуємо далі начиняти. Такі в нас вийшли смачні горішки. Зараз куштуємо. Ви самі бачите, як вони розломуються, дуже м'ягенькі і смачні. Підписуйтесь та зберігайте рецепти. Смакуйте!